Бобове зернятко. Жили собі півник і курочка. Півник що не робив, то все наспіх, а курочка його вмовляла. Петрику, не поспішай, Петрику, не поспішай. Дзьобав якось півник поспіхом бобові зерна та й вдавився. Лежить, мов неживий, не дихає. Злякалася курочка, побігла до господині та й гукає. Ой, господине, швидше дай масельця, півникові горлечко змастити, бо вдавився він бобовим зернятком. Біжи швидше до корівки, відказала господиня. Проси в неї молока, щоб було з чого масло збити. Побігла курочка до корівки. Корівонько, голубонько, хутчіше молочка дай, господиня з нього масло зіб'є, а я тим маслом півникові горлечко змажу, бо вдавився він бобовим зернятком. Біжи мерщій до господаря, мовила корівка. Хай він мені трави свіжої принесе. Примчала курочка до господаря. Господарю, батеньку, накоси корівці травиці свіжої, вона дасть молока. Господиня з нього масло зіб'є, а я тим маслом півникові горлечко змажу, бо вдавився він бобовим зернятком. Біжи мерщій до коваля за косою, відповів господар. Стрімголов помчала курочка до коваля. Ковалю, ковалю, зроби господареві добру косу. Він накосить корівці трави, корівка дасть молочка, господиня з нього масло зіб'є, а я тим маслом півникові горлечко змажу, бо вдавився він бобовим зернятком. Коваль зробив господареві нову косу, той накосив корівці трави, корівка дала молока, з молока господиня збила масло, дала його курочці. Змастила курочка півникові горлечко, от бобове зернятко і проскочило. Півник схопився на лапи і загорланив. Кукуріку. Кінець.